Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Зараз приготую вечерю. Значить так, на вечерю треба 4-5 картоплин, можна більше. Ось тут у мене десь до 200 грамів грибочків, шампіньйонів, одна цибулинка. І ще треба буде грамів 300 чи 350 курячого м'яса. Маринка зараз мені принесе, десь побігла в магазин. Поки Маринка прийде, я зараз покришу цибульку, грибочки і злегенька їх обжарю. Спочатку я кришу цибулю і починаю нагрівати сковорідку. Цибульку я кришу так кільцями. Цибульку покришила, я зараз відправляю обжарювати і одразу ж кришу грибочки. Я просто начетверо перерізаю, можна дрібніше, хто як хоче, так і кришіть. Грибочки покришила і теж туди до цибульки. Трішки посолити треба, трішки поперчити. Хто що любить спеції, добавте. Грибочки я ось так обжарила злегенька. Тепер Маринки ще немає. Я підготую картоплю. Я її потру на ось таку терку. Купила Маринка куряче м'ясо. Зараз я його покришу дрібненько. Покришила я м'ясо. Тепер викладаю я його в форму, трішки олійки, сіль, спеції за смаком, хто які хоче, такі кладіть, чорний перець. Мені донька постійно каже: мамко, ти не забувайся за паприку. Так, і паприки покладу. Тепер оце гарненько я ось так перемішаю. Тепер на м'ясо зверху викладаю грибочки з цибулькою. Ось так. І картоплю зверху теж викладаю, розгортаю картоплю. Так, солю зверху, майонез. Ось так. Ще в мене ось є десь 50 грамів сиру. Я зараз сюди зверху потру, сир розгортаю. Духовка вже розігріта, десь 160 чи то 170 градусів. Накриваю ось так фольгою і ставлю в духовку запікатися десь, може, до годинки. Так, пройшло десь біля годинки часу. Ось таку я приготувала вечерю. Зараз з Маринкою будемо вечеряти. Така запіканка картопляна. Ой, пахне, дуже смачно пахне.
Ось так. Супер. Ой, смачно пахне. Зелені трішки ось так. Ось така у нас вечеря. Помідорчики доїдайте, дівчата. В кого ще є консервацію. Дуже смачно. Картопляна запіканка. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!